Небезпечні предмети потрібно зразу повідомляти за номером 101.
Ну, це ж тут лічильник, він робочий, да?
Поміняємо все.
Бери, почитаєте, подивитеся, що зрозуміло, вона була ніде не вімкнута. Провода, якщо вони не ізольовані, вони повинні, потрібно слідкувати. так само за Да, знаходитеся, бо то чим ви отоплюєте?
А то включений, взагалі-то в холодильник.
Дровима. А можна подивитися, що може.